Христос воскрес! Читаю Боже Слово. Декілька місць нагадаю. Післання апостола Павла до Ефесян, 5 розділ, 13 вірш. Усе ж те, що світлом докоряється, стає явне, бо все, що явне стає, то світло. Через це той говорить: сплячий, вставай і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе. Післання до Колосян, 3 розділ, 1 вірш. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі. З Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Нам нагадувалось історію про те, як описують євангелисти, як відбувалося все на цій землі, коли воскрес Ісус Христос. Але хотілося б звернути увагу на те, яке воно має значення для нас, людей, коли ми ще живемо на цій землі. Будь-що, що Христос робив на цій землі, живучи, ходив з учнями, всі ті свята, які ми відзначаємо на цій землі, вони мають значення для нас, людей. Не просто коли ми помремо і буде там воскресіння, буде вічне життя, а на цій землі, ще живучи, воно має велике значення для кожного із нас. І це не просто те значення, щоб ми в цей день згадали, що Христос воскрес, і далі живу своїм життям. Цей день свято, мені потрібно наготовитися, мені потрібно прибратися гарно, одягнутися гарно, бо сьогодні свято, а в серці що було, та й лишилося. Але Боже Слово нам дуже багато відкриває про те, що все те, що відбувалося на цій землі, що робив Христос, коли Він помирав, коли Він воскрес, це все має величезне значення і має вплинути на наше життя, коли ми живемо на цій землі. Воно має пряме значення для кожного із нас, і воно має вплинути. Не так вплинути, що ми приготувалися, наготувалися, відбули 3 дня, і це все добре. Для нас це, ми згадали Воскресіння, все добре пройшло, і на цьому все. Але написано Боже Слово, воно відкриває про те, що не таке воно значення має мати в нашому житті.
Господнє Слово говорить про те, коли закликає до того, щоб ми поводилися так, як потрібно в цьому світі, як діти світла написано, щоб все те, що недобре є, що є тілесне, щоб воно було відкинуте, написано. І далі написано, все ж те, що світлом докоряється, стає явне. Говориться, що коли людина перестає робити діла темряви, вона йде до світла, до Господа, вона повинна починати робити добрі діла. І написано, бо все, що явне, стає то світло, і далі через це той говорить, сплячий, вставай і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе. Це говориться до живих людей, до нас. І написано, через це той говорить, сплячий, вставай і воскресни із мертвих. Людина, живучи на цій землі, являється мертвою. Мертвою для Господа. І Господнє Слово закликає, говориться, сплячий, вставай і воскресни із мертвих, і що? І Христос освітлить тебе. І інше місце. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. І хто із нас, яке вложує значення в свято, яке ми відзначаємо, але я думаю, що Господу прискорбно дивитися часом на людей, як вони відзначають це свято. І воно зовсім Христос не той смисл заложував те свято, як сьогодні можуть відзначати його люди, як сьогодні можуть згадувати те Воскресіння, і Господь, дивлячись з прискорб'ям, може дивитися, і що зовсім не те там сховане було. Не те, щоб людину навпаки ще далі відвести від Бога, щоб людина ще більше потопала в гріхах. Зовсім не це заложено Господом в цьому святі, в тому, що Господь зробив. І написано нам, що це все було заложено для того, щоб людина, живучи на цій землі, вона ожила для Господа, щоб вона вмерла для гріха. І це все, коли ще ми живемо. Це не те, що ми коли помремо на цій землі, потім щось там буде Воскресіння, отоді ми воскреснемо. Ні, на цій землі людина має померти для гріха і жити для Господа. І це смисл, який заложував Христос цьому всьому. Людина має жити для Бога. І написано, отож, сплячий вставай і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе. До кожного із нас. Господнє Слово звертається, щоб ми розуміли сутність цього свята, того, що Христос воскрес. Ми згадуємо, і зараз мало людей, які не скажуть у відповідь, коли скажеш Христос воскрес, вони не скажуть цю відповідь, бо всі скажуть, ми віримо, ми знаємо, але що з того далі? Ви знаєте, мертва віра, вона не спасає. Коли людина вірить, що є Бог, І все. Коли людина вірить, що Він воскрес, Христос був на землі, і все з того, Боже Слово каже, це воно не спасає. Така віра, вона не спасе ніяку людину. І має бути жива віра. Коли людина, вона вмирає для цього світу, так як помер Христос, коли вона воскресає для Господа, як Христос воскрес, і вона живе для Бога, оце воно заложене. І кожна людина має прийти до Господа, померти для цього світу і жити для Бога. В цьому все заложено. І Господь каже, коли ви воскресли з Христом, якщо ми вважаємо, що ми воскресли з Христом, якщо ми правильно думаємо, правильно розуміємо, що це значить воскреснути з Христом, живучи ще на цій землі, то каже, шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Людина, живучи на цій землі, вже воскресає з Христом. Тобто живе для Христа, воскресла для Господа. Вона вмерла для цього світу, для те, що все в цьому світі минає, для тіла свого, вона не виконує пожадливості тіла, живе для Господа, вона воскресла для Христа, написано вже. І вона шукає того, що вгорі повинна шукати, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Оце заложено. Господь каже до нас через своє слово, якщо ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Оце людина, яка воскресла з Христом, вона шукає того, що вгорі. Людина, яка воскресла з Христом. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Ми ще в своєму тілі живемо на цій землі, а вже ми вмерли. Вмерли для цього світу. Вмерли для гріха. Гріх вже не панує над нами. Отак Боже Слово говорить про це все, про Воскресіння і про смерть Христову, іменно оці речі відкриває. Не те, що я повинен отак відзначити, наготовити добре їсти, віддихнути в цей день і все. А Боже Слово каже, тут набагато більше заложено. Велике, воно має величезне значення в нашому житті має мати. Тому що Христос, коли Він це все відбувалося, Він не цей смисл заложує, що часом люди його беруть, своє життя. І отак і ще більше і далі погрузають в гріхові, і ще більше і далі віддаляються від Бога. А Господь якраз це все заложив те значення, щоб людина приблизилась до Господа, щоб вона більше пізнала Його, щоб вона більше з Ним приблизилася, зрозуміла те, що Він хоче від людини, від кожного із нас. І Господнє Слово каже про те, що все, що в світі написано, пожадливість тілесна і пожадливість очам і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. І що це все минеться. А хто Божу волю виконує, той повік пробуває.
Отак часом люди заложують все значення в цьому, те, що в цьому світі, пожадливості тілесні, щоби у ці свята відзначити це, все може тільки заключатися в тому, щоби це все відбулося, щоби тіло отримало своє. І написано те, що в світі пожадливість тілесна, пожадливість очами і пиха життєва. І часто люди за основу це беруть, коли згадують якесь свято, коли згадують те чи інше, що робив Христос, і беруть отакі основу, те, щоб тіло гарно відпочило, гарно поїло, оце все значення і вложують все є, але це не те є. Господь до нас говорить про те, що в цьому заложене щось більше, і ми повинні віднайти його. Ми повинні віднайти кожен із нас. Ми говоримо, що Христос воскрес, відповідаємо воістину воскрес, якби ми це сповідуємо своїми устами. А чи воскрес я з Христом? Чи шукаю я того, що вгорі? Чи, можливо, я своїми устами визнаю Христос воскрес, воістину воскрес, а вийшовши, ходжу своїми дорогами, роблю все те, що мені каже моє тіло, це все, що в світі, пожадливість, пиха життєва, все, що є в цьому світі, я його виконую. То яке я воскрес? Яке я воскрес з Христом? Я не воскрес. Я є той мертвий, до якого Боже Слово звертається і каже, ти встань, сплячий, і воскресни з мертвих, і тебе Христос освітлить. От до цього призиває нас Господь. Людина має воскреснути для Господа. Особливо в ці дні, коли ми згадуємо оце свято, ми відзначаємо його, ми повинні сутність цього всього зрозуміти. Що Господь хоче сказати мені, моє серце, що я повинен змінити в своєму житті, як я повинен почати поступати. Що те все, що цей світ предлагає, що в цьому світі є, Господь каже, воно минається. І якщо людина звити в тому живе, то вона теж мине. І вона не буде жити повік із Христом. І хай Господь поможе кожному із нас в ці дні не просто пожити для тіла, для себе, але жити для Господа. Написано, коли ми воскресли з Христом, то шукаємо того, що вгорі, де сидить Христос по правиці Отця. Хай допоможе нам в цьому Господь розуміти дійсно сутність свята, розуміти те, що Господь вложував це все, коли це все відбувалося, коли Він помер і воскресав. Що ми повинні для цього робити, ще живучи на цій землі? Як ми повинні вмерти для цього світу, для гріха і жити для Господа? Хай допоможе нам в цьому Господь і благословить кожного із нас. Йому хвала навіки. Амінь.